Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай точка ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Пенсійна тема сьогодні дуже важлива, я б сказала, надважлива, тому що, знаєте, потрошку-потрошку людей готують до дуже неприємної ситуації. Скажімо так, наскільки я розумію, все це м- рухає нас до того, що ми йдемо в Європу, і в нас мають бути європейські стандарти. Скажімо так, ну це якщо, якщо дуже коротко. Зараз більш детально. Для українців пенсія в шістдесят років, ну, незабаром, я б сказала, дуже скоро може стати такою недосяжною. Через підвищення вимог до страхового стажу пенсійний вік він практично вже зрушив до а, тієї позначки в шістдесят три, в шістдесят п'ять років. Тобто це вже не новина. Люди вже, багато хто не може в шістдесят років вийти на пенсію. І от з кожним роком а, менше шістдесятирічних українців зможуть виходити на заслужений відпочинок. Залишилось лише просто узаконити цей новий пенсійний вік. Що в уряді? В уряді, звичайно, поки про це не говорять. М-м, мабуть, не на часі так, про це говорити, тому що нічого обурювати людей лишній раз. Але людей вже почали потрошечку до цього готувати. Ну, власне, практично нічого змінювати не доведеться. Справа в тому, що більшість українців, вони не встигають за страховим стажем, який збільшується з року в рік. Адже з кожним роком вимоги щодо стажу вони зростають. Так було визначено ще пенсійною реформою у дві тисячі сімнадцятому році. Якщо в дві тисячі двадцять другому році для виходу на пенсію в шістдесят потрібно мати двадцять дев'ять років страхового стажу, то вже в дві тисячі двадцять третьому потрібно буде мати тридцять. Далі в дві тисячі двадцять четвертому ще один рік, потім ще один рік. Водночас через війну багато українців залишились без роботи. До того ж в країні не зменшився, а навіть виріс ось цей сегмент тіньової зайнятості. І людей можна зрозуміти, тому що зараз люди переживають не про те, щоб там офіційно все було так в трудовій книжці. Люди зараз переживають про те, щоб можна було нормально заробити. Тобто орієнтуються більше на грошовий сегмент, так, ніж на якусь там офіційну записку в трудовій книжці. Через це дедалі меншій кількості громадян вдається ось цей витягнути, скажімо так, витягнути цю вимогу за стажем до шістдесяти років. Так, згідно з даними, які наводить старший науковий співробітник Інституту демографії та соцдосліджень імені Птухи Лідія Ткаченко, вона зараз <clears throat> каже, що українці виходять на пенсію в шістдесят років, маючи в середньому страховий стаж десь тридцять один — тридцять два роки. Через те, що багато хто втратив роботу вже через два-три роки, більшість громадян просто не зможуть вийти до шістдесяти років вони накопичити і тридцяти навіть років стаж. Тому вийти на пенсію в шістдесят, про це можна взагалі просто забути. До речі, реформатори у дві тисячі сімнадцятому році, вони, ті, хто приймав ось все це, так, вони вважали, що у дві тисячі двадцять сьомому сорок п'ять відсотків українців зможуть вийти на пенсію у шістдесят років. А ще сорок відсотків зможуть піти у шістдесят три роки та п'ять у шістдесят п'ять років. Проте за шість років, які минули з того часу, в суспільстві відбулись такі негативні зрушення, які суттєво <clears throat> віддали настання пенсійного віку для, віддалили, так, пенсійного віку для багатьох громадян. Тобто такі ось, ну, скажімо так, це м'яко ще сказано, що негативні зрушення, так. Тяжкі були ці роки, скажімо так, для пенсіонерів, які будуть наступні, мабуть, не легші, але ось ці останні роки, так, вони, ось ці негативні зрушення, вони дуже суттєво віддалили людей від цього нормального, скажімо так, ну, нормального по міркам України, так, бо для Європи це вже такий нормальний стаж, у них багато-багато вище, там і в шістдесят сім, і в шістдесят вісім вони виходять на пенсію і так далі. Тобто, як каже Ткаченко, було розраховано на те, що люди почнуть заробляти собі стаж. Але такого дива не сталося. Ми не бачимо зростання зайнятості. Плюс пандемія була, кризи, зараз взагалі війна. І ось, скажімо так, то був позитивний прогноз, а насправді без пенсії в шістдесят років можуть просто виявитися на секундочку навіть більше, ніж шістдесят п'ять відсотків населення, так каже Ткаченко. Тому незабаром пенсія в шістдесят років, яку гарантує закон, вона може просто залишитись лише на папері. На папері. Насправді ж, переважній більшості українців просто доведеться працювати і після шістдесяти років, щоб заробити собі право на відпочинок. Вже навіть починають виходити такі, знаєте, рекомендації, різні там програмки для пенсіонерів. Ось ми допоможемо вам влаштуватися на роботу. Тобто це все не просто так. Це людей просто готують до того, що, дорогенькі, готуйтесь, вам прийдеться працювати і після шістдесяти. Але куди піти працювати після шістдесяти, я навіть не представляю. Ось чесно. Як підсумувала демограф, вона каже, що легше тоді вже взагалі просто підвищити пенсійний вік до шістдесяти п'яти років і не мучитись цими критеріями і стажем. Більшість буде розраховувати на пенсію шістдесят три шістдесят п'ять, їм буде, просто не буде вистачати стажу. Таким чином, підсумую, що людей потроху почали готувати до того, що пенсія в шістдесят – це така, знаєте, недосяжна мета. І треба всім бути готовими до того, що працювати доведеться довше, там, до шістдесяти трьох, до шістдесяти п'яти і так далі, а може і ще більше.
Але при цьому держава все-таки, знаєте, залишає українцям можливість заробити собі страховий стаж до шістдесяти років, навіть офіційно не працюючи. Тобто, що вони пропонують? Докупити. Тобто люди мають таку можливість. Вони можуть самі сплачувати внески до пенсійного фонду, таким чином накопичуючи роки страхового стажу. Залишається тільки одне питання. Де людям взяти гроші для того, щоб заплатити і для того, щоб накопичити собі роки страхового стажу? Хороше питання, на нього поки що немає відповіді. Що ж, час покаже, як там є, як там буде і взагалі, бо зараз така пенсійна тема, вона дуже болюча, з урахуванням того, що нічого підвищувати в наступному році не будуть, а ось ті двадцять-тридцять гривень, чесно, я, я не думаю, що, що вони щось дадуть. Так, ну, це так, м'яко сказано, але то буде, знаєте, від держави. Ми наче трошечки вам підвищили, так, і людям буде трошки легше, бо наче нам трошки щось підвищили. Ну, це така, знаєте, щоб не обурювавсь, не обурювались люди вже зовсім. Ось, ну, приблизно якось так. Отож, українці, тримаймося, тримаймося. Я дуже сподіваюся на те, що буде прийнята якась нормальна пенсійна реформа. Ось правда. Я дуже сподіваюся на те, що після війни все це буде прийнято, тому що а, те, що є зараз, чесно, а, ну, це якийсь сирбор, і все воно, знаєте, там десь, там десь по нитці, воно якесь не має, немає якоїсь цілісності. Тобто люди мають розуміти, ось є так, так і так, а тут, може там, може так, ото, все воно якось так, знаєте, в рознобій. Тобто мені хочеться, щоб була якась нормальна пенсійна система, при якій люди розуміли, що ось так, так і так. Поки що такої системи, якщо чесно, я не бачу. Я дуже хочу а, попросити вас, щоб ви в коментарях написали, яку саме пенсійну систему бачите ви. Поки що на сьогодні все. Наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.